Щоночі лунав сильний кашель, старенька жіночка злягла. Довго вже на вулиці нашій самотня в будинку жила. Листи їй приходили рідко, і тоді не тримала образ, все ходила і мовила: "Дітки, вам би знову зібратись, хоч раз. Ваша мама зігнулась, посивіла, уже старість стоїть під вікном. Як би добре було всім посидіти за батьківським, рідним столом. Ви під стіл оцей пішком ходили і співали пісень до зорі. А тоді у світи полетіли та й забули стежки дорогі. А мама чекає щоранку, і в дощ, і у сніг, вдень, вночі все дивиться поза фіранку, молитви шепоче палкі. Захворіла мама, і тієї ж ночі в місто полетіла телеграма. "Діти, прошу, дуже терміново приїжджайте. Захворіла мама". Із Одеси, Києва і Львова мчали всі швиденько до села. Діти вже зібрались, тільки шкода, біля ліжка, не біля стола. Гладили натруджені її руки, сивого волосся колоски. Тож навіщо довгий час розлуки розвів ваші з мамою містки? Невже тільки скора телеграма привела на батьківський поріг? Діти, поки є у вас ваша мама, приїжджайте з дальніх ви доріг.